Вітаю всіх! Пропоную подивитися, бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Двійка кубків у вас так. Ви можете діяти, у вас на цей день будуть дуже добре налагоджені партнерські стосунки, особливо, якщо це буде стосуватися ваших особистих питань. Тому у вас ніби буде мир, гармонія, взаєморозуміння, приємне спілкування, і ви будете дуже гарно у вас на цей день співпраця. Чи то з своїм партнером, чи то взагалі у вас на роботі, можливо, партнерські стосунки. Якщо це на роботі, також у вас буде вдалими, можливо, ви отримаєте підтримку від своїх партнерів, це буде приносити вам приємні емоції. Тож, я бажаю вам гарного дня. Другий варіант, вам ні. Верховна Жриця перевернута, говорить, що ні. Можливо, якісь будуть таємниці виникати, випливати, щось, можливо, будете з'ясовувати, можливо, почуєте якусь новину неприємну, або плітки якісь, можливо, чиїсь довідаєтеся таємниці. І це буде для вас, ну, таким негативним аспектом, коли, знаєте, дізналися про чужу таємницю і вам хочеться нею поділитися, але цим цього не варто робити. Також, можливо, вам цей день будуть заважати якесь упереджене бачення тої ситуації, яка складається. Можливо, хтось недоброзичливий є, і таємни... це є таємниця, він так таємно проявляється. А також, можливо, будуть обставини складатися так чи інакше, що ви не зможете нічого зробити. На ваші обставини також можуть впливати інші люди. На роботі вам також буде непросто, тому що є велика вирогідність, що ви зіткнетеся з обманами, із якоюсь зрадою партнерів, можливо, якісь інтриги зовнішні на вас будуть впливати, або будуть непорядні дії ваших партнерів. Тобто на цей день у вас будуть впливати такі обставини неприємні для вас. А якщо це для особистих стосунків, зверніть увагу, тому що, можливо, вплив вашої мами або жінки, яка є у вашому роду, але старша за вас віком. Мама, свекруха, теща, невістка старша, сестра старша. Можливо, вони занадто так себе ведуть, дуже неприємно стосовно вас і впливають на ваші стосунки. Або такі вам щось говорять, що потім у вас викликає недовіру і підозри до вашого партнера.
І також зверніть увагу на поведінку вашого партнера, щоб ви не зіткнулися з якимись обманами. А можливо, це буде не обман, а просто людина не захоче вам е, сказати всю інформацію, якою він володіє, не захоче поділитися нею. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Туз мечів перевернутий, говорить вам ні. Можливо, десь щось ви ще не прожили певний досвід свій і не можете відпустити ту ситуацію, яка вас наразі тримає. Також, можливо, ви не можете десь щось припинити, поставити крапку, щоб піти вже у якісь або нові починання, а можливо, для когось це вже, ну, прийшов час вийти з якихось негативних думок або із хвороб. І тому на цей день, якщо ви щось для себе запланували, то ви, можливо, даремно просто будете втрачати свою енергію. Можливо, зіткнетеся із протистоянням, якимось затримками, з конфліктними ситуаціями. Також, можливо, для когось це будуть непередбачувані витрати фінансів. Ну і таке, такі обставини так будуть складатися у вас, що ви будете ви змушені їм підкоритися. Також на цей день, можливо, ви зіткнетеся з певною несправедливістю або чиєюсь нечесністю, а можливо, просто отримаєте неприємну інформацію. Також для когось можуть бути юридичні проблеми, хаос у справах або просто пусті розмови. Також вам варто звернути в цей день на стан, увагу звернути на стан свого здоров'я, можливо, щось вас там уже турбує. І так як на цей день обстановка навколо вас буде неясна, тому що ви не бачите ту ситуацію, яка склалася, не володієте інформацією, то для вас на цей день буде не час для активних дій або для з'ясування стосунків. Будь-яка поспішність ні до чого доброго від вас не доведе. Тож не поспішайте в цей день вірити всьому, що будете чути. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише на цей день. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.